Політолог Taras Zahorodniy у нашій студії. Вітаємо, Тарасе.
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава!
Почнемо із саміту ШОС, який триває другий день, і сьогодні, власне, основний день. Білорусь стала членом Шанхайської організації співробітництва. Відповідне рішення підписали під час саміту в Астані. Аналогічний статус в організації мають Індія, Іран, Казахстан, Китай, Киргизстан, Пакистан, Росія, Таджикистан і Узбекистан. Напередодні самопроголошений лідер Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що з перших днів заснування ШОС говорив про, цитата, «величезний потенціал цієї організації».
Нагадаю, у столиці Казахстану триває саміт Шанхайської організації співробітництва. Основна програма саміту запланована саме сьогодні. Перебуває в Астані. <clears throat> От на ньому у мене постійно голос пропадає, це нормально. Російський диктатор у рамках саміту Володимир Путін вже встиг зустрітись з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом і виконуючим обов'язки президента Ірану Мохаммедом Мохбером. Також Путін планує зустрітись з очільником Китаю Сі Цзіньпіном. Додам, на саміт прибув генсекретар ООН Антоніу Гутерреш.
І це насправді цікаво, те, що і генсек ООН туди приїхав, але про інше, та? От про результати, вірогідні результати цих зустрічей двосторонніх і загалом про те, що можуть обговорювати, та, на цьому саміті кулуарно, не те, що буде заявлено потім в якості там поговорили, обговорили, поглибили і так далі, як воно зазвичай заявляється. Чого чекати від зустрічі таких лідерів?
Ну, почну з Гутерреша. Це ж поява Гутерреша на такому саміті ще раз показує, що ООН в нинішньому вигляді просто мертве. Тобто, коли його, ну там, як би у нас не стало, запрошували на саміт миру, так, для того, щоб продемонструвати, його не було. А щоб поїхати на ШОС, де в дійсності домінує Китай, це ще раз показує, що вплив Китаю на міжнародні організації, взагалі авторитарних країн, достатньо великий через різні інструментарії. І те, що ООН як така результат Ялтинського світу вичерпав себе, тим більше зараз Росія ще, виявляється, у нас головує в Радбезі ООН і так далі.
А пам'ятаєте, як Гутерреш обурювався, здається, у 22-му році це було на початку повномасштабного вторгнення, що Росія обстріляла Київ якраз коли він тут перебував. Ну, тобто, коли вона обстрілює, коли його тут немає, це ніби і норм.
Ну, так показує. Ні, ну, хто то такий, щоб з тобою рахувалося? Це звісна річ, і тому в даному випадку так воно себе поводить. Стосовно ШОС, ну це цікава організація. Взагалі вона активно просувалася на перших етапах Росією.
Тому що, ну, там вони як Шанхайська організація, вони думали, що вони зможуть там вибудувати такий інструментарій, де вони будуть домінувати все ж таки в організації. Але виявилось після того, що Китай м'яко фактично перебрав керування цією організацією, і він використовує цей інструментарій для зменшення впливу Російської Федерації, в першу чергу, в Середній Азії. Ну, тобто, чому там Казахстан, Узбекистан і все інше. І ми бачимо, що розширення його ареалу. Тобто ми бачимо, там Туреччина приїжджає, Білорусь прийняли. Це досить таки, ще раз показує, що в Білорусі досить великим гравцем є Китай. Він часто був непублічним. Ми часто, коли говорили про Білорусь, ми часто згадуємо тільки Росію. Ні, там Китай активно був присутній в економіці і так далі. І тому це такий інструментарій, який може щось перерости, щось там на кшталт там, зони вільної торгівлі теоретично може бути між цими країнами. Тобто тут перспективи зростання є, але вони поки що не видимі. Ну, це один з інструментів, який Китай використовує для того, щоб просувати свої інтереси. І поява Білорусі в цьому контексті це показує претензії Китаю, які він висловив на вплив в Європі в тому числі. От коли Дуда приїжджав до Сі Цзіньпіня, Сі Цзіньпін цікаву річ там сказав. В принципі, я до цього підозрював, але вперше я чую, щоб китайці так говорили, що вони хочуть фактично, ну якщо говорити от про їхній так званий мирний план в Україні, там, ну давайте зафіксуємо, щоб там окуповані території, вони хочуть фактично створити такий виразку на тілі Європи, щоб потім продавати свої миротворчі послуги, які Європі, в принципі, не потрібні. Він як сказав, що це допоможе, і Китай готовий там гарантувати безпеку Європу. Навіщо ти потрібен? <laughs> Вибачте, дякуємо. В чому сенс? Є НАТО, є Європа, самі можемо впоратися. Тобто вони пропонують свої послуги, які не потрібні. А поява Білорусі, це ще раз говорить, що вони хочуть впливати на європейські справи. Ми повинні розуміти, що за результатами цієї війни дуже важливо буде не тільки звільнення всіх українських територій, а й щоб Білорусь випала з впливу Росії і Китаю. Чому? Тому що це дозволяє Китаю і Росії все рівно впливати на регіон Східної Європи. От без Білорусі, от фактично останній бастіон, який залишився під контролем Росії і Китаю, вплив Росії на європейську політику буде сильно обмежений. Тому що зараз там є вихід на Калінінградську область, так, Польща, Є країни Балтії, є можливість тиснути це. І тому ми завжди повинні пам'ятати, що Білорусь, і для України в тому числі з точки зору безпеки, потрібно, щоб Білорусь рухалася все ж таки в правильному напрямку там, в Європу, так, і її треба витягати все ж таки від впливу Росії і Китаю вже в даному випадку. Але плюс, я вважаю, що поява Лукашенка все ж таки ну, для безпеки України в тому, що думаю, що Китай не буде радий будь-яким спробам Білорусі, якщо є теоретично у них на їх території ядерна зброя, хоча я ще в цьому ще сумніваюся, тому що Китай категорично проти порушення закону цього договору про нерозповсюдження ядерної зброї від 1968 року. Ну і категорично проти, звичайно, будь-яких інцидентів стосовно ядерної безпеки, чому вони там щодо Запорізької АЕС завжди переживають і так далі. Але це не через любов до України, а любов до себе. Тому що вони розуміють, будь-які інциденти, пов'язані з ядерними технологіями, з ядерною зброєю, призведе до того, що Японія та Південна Корея дотиснуть Сполучені Штати Америки на створення власної ядерної зброї або будуть робити її всупереч навіть по позиції Сполучених Штатів Америки, тому що технологічно вони давно до цього вже підійшли і готові це робити.
А з іншого боку, Тарасе, чисто гіпотетично, чи не здається вам, що для Китаю інтеграція Білорусі до Європейського Союзу більш вигідніша з точки зору навіть протяжності кордону з Європейським Союзом, а мати коридори аби торгувати з ЄС, тому що, ну, все ж проговорено вже
Дивіться,
І до речі, да, я приєднуюсь до цього питання, бо це важливо.
цифри.
От експерти звернули увагу на те, що днями були звільнені деякі з білоруських політв'язнів, та важкохворих, але тим не менш, це вперше сталося за дуже тривалий час, і це сприймається як певний крок, причому крок без умов для Заходу. Та це певний крок з боку Білорусі. І сталося це якраз після візиту Дуди до Китаю. Дуда перед тим, ну, а перед тим Польща загалом загрожувала повністю весь кордон з Білоруссю перерити, перекопати, стіну поставити і крокодилів запустити.
І ще я поточню, що Китай намагається висмикнути Білорусь від впливу Російської Федерації.
Ну, дивіться, ну, по-перше, те, що от ви говорите, коридори, виробництво, у них і так це є. От воно вже є у них в наявності. В дійсності це, якщо дивитися оцей коридор торгівельний, найбільш зручний для перетоку, звичайно, китайських товарів до Європи суходолем є, звичайно, Росія, Білорусь. Ну, зрозуміло, одна гомогенна територія, вони знаходяться в одному там просторі, митному і все інше. Тобто поставив там, умовно кажучи, на залізницю і поїхав там по Транссибу, і твої товари є. Але в зв'язку з тим, що Білорусь бере фактично участь, в тому числі в агресії, і в тому числі накладені санкції. Звичайно, що там ускладнена ситуація. Я вважаю, що тут якраз це, знаєте, те, що називається, що це нинішній стан Білорусі не відповідає амбіціям Китаю. Вони те, що називається, мітять територію. Ну як, наприклад, теоретично, країна, яка є в ШОСі, може там, наприклад, іти в ЄС? Ну, скоріше за все, ні. Це фактично показувати, що це наше, так? Що ми хочемо впливати, в тому числі, як він сказав Дуді, впливати на безпеку Європи. І тут починається, як я вам сказав, продаж миротворчих послуг, які їх ніхто не просив. Ну, це така, знаєте, рекетерська фактично тактика. Тобі, в принципі, ніхто не просить, ти приходиш, в тому числі допомагаєш створити проблеми, а потім з успіхом приходиш і це починаєш вирішувати. Тому це якраз нова якість появи Китаю в європейському просторі. Чи вдасться витримати в майбутньому, наприклад, після того, як Лукашенко, слава Богу, у нас не безсмертний, рано чи пізно ця радісна подія для багатьох білорусів, я сподіваюся, теж станеться. І стане питання, як далі, що буде, куди буде рухатись Білорусь. Ну, стосовно політв'язнів, я не вважаю, що це, знаєте, такий крок. Якщо люди були хворі в дійсності, він їх випускає, щоб вони, наприклад, ну, умовно кажучи, якщо помруть, наприклад, на волі, то це не буде особиста його провина. Тому я тут не пов'язував це безпосередньо з цим, тому що це, ну, Лукашенко абсолютно цинічний, вправний політик. Він все чудово може прорахувати, він може якісь такі жести робити для того, щоб начебто він не з Росією і не тут і так далі. І розігрує на багатьох напрямках в тому числі.
Ну, цікаво буде подивитися, які заяви з ШОСа лунатимуть уже по завершенню, власне кажучи, всіх цих зустрічей.
Одна з яких, як мінімум, Ердоган не перемовник для Пєскова і для Путіна.
Так, це цікаво в дійсності так на раз і назавжди. Це, до речі, цікава ситуація, коли достатньо так грубо достатньо вони, ну, принаймні, ми не чули таке, значить, десь показує, ну, це з одного боку добре, я вам скажу чому, тому що показує, що те, що заявляв Путін, цей історичний ультиматум, який вони викатили якраз за 2 дні до саміту миру, показує, що Путін абсолютно не спроможний, неможливо з ними проводити перемовини.
Та? Напряму, в лоб.
Тому що те, що він досі думає, що він може провести Ялту. Як він хоче ж Ялту 45-го року провести, відтворити, що там прийшли великі країни, там об'єднали, там прийшли, щось там повирішували, поділили світ. Але те, що він запропонував, там ключове, якщо подивитися по Україні, Те, що він сказав, що Україна повинна, виявляється, покинути всі області, які записані в Конституцію, провести і фактично провести конференцію, щоб всі країни прийшли і зафіксували це. Тільки це не Ялта 45-го року, це Мюнхен 38-го року, фактично він пропонує. Коли розірвали Чехословаччину, тоді Німеччина, Франція, Британія і Італія тоді розірвали Чехословаччину. І це призвело якраз до подальшого агресії, в тому числі німецької імперії тоді. І тоді не було ще статуту ООН, не було Хельсінських домовленостей по непорушення кордонів в Європі від 1975 року. Тому це означає, що категорично неприйнятна позиція, яку, ну, неможливо виконати. Захід ніколи в житті на це не піде, навіть на такі формули, які пропонує Путін.
І вже ж от прям таке на завершення, аби підсумувати цю тему, Тарасе, банальне кліше для ефірів останнім часом. Формування вісей, вісь. Ви бачите це формування на фоні цього форуму?
Так, ну, вже можна бачити. Воно вже йде. Я взагалі говорю, що Третя світова війна вже йде, тільки вона ще не сформульована, що вона йде. Ну, наприклад, Друга світова війна, ми часто розглядаємо, коли з'явився термін Друга світова війна? Після Другої світової війни. А до цього ж передувало дуже багато конфліктів. Ну, наприклад, першої з Ліги націй за агресію, коли там було створено, вигнали ж не Радянський Союз проти Фінляндії, а Японію за Маньчжурію ще в 31-му році. Тобто це цілий перелік конфліктів, який був, який врешті-решт призвів до цього, до зіткнення. Ну, ми вже бачимо формування фактично цих вісей. Це, ну, Китай, Росія, Північна Корея, Сирія, скоріш за все, і Іран, які вже співпрацюють активно і по обміну технологій, і по постачанню зброї. Ну, що таке поява північно-корейських солдатів чи північно-корейської зброї в Росії? Ну, це фактично означає, що вже залучається все більше і більше країн у війну. Ну, я вже мовчу про Білорусь і все інше. І тут показує крах в дійсності політики Саллівана Бернса, який намагається, Саллівана в першу чергу, який хоче стримувати ескалацію.
Я, до речі, Тарасе, вчора, ну і багато мас-медіа публікували це відео майбутнього нового очільника безпекового альянсу, як він передавав владу, і потім на велосипеді спокійно, простенько, після цього процесу поїхав собі додому. В принципі, на цьому велосипеді він, так кажуть, на роботу їздив. Але не все так просто для нього буде в темі з Україною. І направду, наскільки от ставлення, ми ж знаємо і підтримка Нідерландами, яка вона є, і ставлення Рютте до України.
Ну, може там йому допомогти на цій новій посаді, а з іншого боку, на що ми можемо взагалі сподіватися? Чи це просто позиція секретаря там, та очільника цього безпекового альянсу і все?
Ну, давайте так. Поки Україна не вийде на кордони 91-го року, ні про яке членство НАТО йтися не буде. Це перше ми повинні розуміти. Далі ми повинні розуміти, що ну, на цьому саміті, звичайно, бажано вибивати запрошення. Це було б символічно. Це б, звичайно, так. Або якщо ви не даєте запрошення, давайте більше зброї і не компостуйте нам мозок, умовно кажучи, в обмін на те, що ми не будемо запитувати, де наше запрошення. Далі, проблема, дивіться, не в Рютте, не в НАТО, не в цьому. Головна проблема в тому, що Сполучені Штати Америки поки що досі дотримуються своєї доктрини, яку вони дотримуються вже більше ніж 100 років, що Росія повинна зберігати цілісність і залишатися от в тому вигляді, яка вона є. На жаль, це так. Все, що вся розмова вокруг НАТО України, це питання саме цьому, що це все в Вашингтоні. Поки вони там, росіяни їх активно лякають розпадом країни. Це працює в дійсності такий шантаж. Що от якщо воно там, ми там програємо війну, ми одразу ж розпадаємось, у нас тут громадянська війна, потім у вас будуть проблеми там з ядерною зброєю, бактеріологічною, Китай і все інше. Це в дійсності працює. І так далі. Але всі ці російські народні казки вже не так вже в дійсності спрацьовують. Чому? А зробила це Україна, коли не слухала всі ці... От це, до речі, із цим пов'язані, пам'ятаєте, всі ці істерики, які катали в Вашингтоні деякі політики, коли почалися удари по НПЗ. Коли нам почали розповідати, що, виявляється, НПЗ – це цивільна інфраструктура. Тобто НПЗ, яке виробляє авіаційне паливо, виявляється цивільною інфраструктурою. Ну, Україна продовжувала удари. Бачите, ну там от Зеленський, коли вітав Центр А з СБУ, з цим, з ювілеєм, тоді була статистика, 34 НПЗ вже пошкодили. Росіяни, до речі, засекретили цю статистику виробництва цього палива. Це говорить про те, що проблеми у них будуть накопичуватись. Далі, Україна теж не слухала і розвіяла це наступний міф, що якщо будуть удари по території Росії, буде ядерна війна. Це коли, знову незважаючи на крики стогони, знищили 3 станції попередження ракетного удару, які є частиною ядерної інфраструктури. І це дозволило дотиснути і США, і інші країни, щоб вони надали дозвіл на удари по території Російської Федерації. Вони категорично цього не хотіли робити.
Навіть нашими дронами?
Ні, наші дрони – то наші дрони. От воно ж без цього було. Ні, я маю на увазі саме західного виробництва.
Я ж не просто так поточнив, да.
Ні, нашими це ще раз говорить, що як взаємопов'язані речі, що чим більше у тебе власної зброї, тим більше у тебе можливості, в тому числі для того, щоб тиснути на протискувати свої рішення, в тому числі.
Тим більше у тебе свободи.
Так? Ми повинні розуміти. Тому, знаєте, коли я там постійно наголошую, оборонка, оборонка, оборонка. Це Унікальний інструментарій в наших руках, який дозволяє і бути самостійними в виборах цілях по території Росії, і швидше інтегруватися в НАТО, щоб ви повинні розуміти. Ви ж повинні розуміти логіку будь-якого альянсу. Туди з задоволенням беруть країни, які менше за все потребують, знаєте, якоїсь допомоги, там, да, що не треба, знаєте, там щось там вкладатися багато, які можуть вже так зробити, посилити, точніше, альянс в даному випадку. Але поки американці, продовжу про оборонку, для того, щоб ставати де-факто членом НАТО, треба ставати частиною, в тому числі, технологічної системи ВПК Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, Японії, до речі, і Південної Кореї, тому що після візитів Путіна в КНДР, я думаю, там теж починаються ворушитися в правильному напрямку. Україна це от таким от інструментарієм може робити багато речей. Перше, забезпечити секретність підприємств ВПК для того, щоб приходили сюди японські, південнокорейські компанії, тому що у них теж проблема. У них є гарна електроніка, все що з цим пов'язане, а у японців вже взагалі цікава ситуація, їм вже було заборонено експортувати власну оборонну продукцію. І ми повинні цим інструментарієм залучати максимальну кількість людей для того, щоб ми ставали де-факто членом НАТО. А де юре, ну я вам сказав, до кордонів 91-го року я не вірю, що це може бути.
Ну, офіційно це звучить, що принаймні до кінця війни, але може виявитися, ну, будемо бачити, так, як будуть розвиватися події. У всякому разі, до саміту НАТО залишається вже не так багато. А я би хотіла на завершення кілька слів поговорити все-таки про внутрішню політику, так? Бо от ви, до речі, теж от в цьому зв'язку ви говорили про оборонку, так, а ми бачили бюджетну декларацію на наступні 3 роки, де навпаки зниження бюджетних витрат прогнозується якраз в тому числі і на оборонку. Та? Ну, тобто рівно протилежний процес ми спостерігаємо. Крім того, вчорашні, ну, от ці, вочевидь, варто говорити, вкиди, та появи цієї інформації про можливі, ну, раніше ще з'явилася інформація про можливі кадрові зміни, а вчора з'явилися оці статті про те, що, мовляв, Зеленський втомився від Шмигаля і точно можуть бути якісь кадрові перестановки. Але чого це точно не стосується, вочевидь, так це глави Офісу президента Єрмака, бо ми сьогодні спостерігаємо заяву про те, який потужний він менеджер і робить те, що скаже Зеленський. Це, мабуть, відповідь на закиди про ті, які з'явилися у західній пресі, хто кому глава, так би мовити. Отож, чого чекати внутрішній політиці найближчим часом?
Ні, я за те, щоб гнати, я тільки за те, щоб гнати Шмигаля, ну людина відверто нічого, от принципово нічого не хоче робити.
І чи будуть ці зміни якось позначаться?
От просто елементарні речі щодо от організації оборонки, дай, дозволь хоча б експорт українського ВПК за кордону. Зараз там знову драконівський якийсь кредит беруть від МВФ, який фактично віддає, тобто віддаємо 1 мільярд, 1,9 мільярда, беремо 2,2 мільярди. Слухай, дай експорт зброї.
От Камишин сказав, на 15 мільярдів готові вже виробляти доларів, виробляти продукції. Слухай, дай, відкрий, будь ласка, ринок. Нехай вони завозять валюту за кордону, так, стають частиною ВПК світу в тому числі, так, підтримують виробничі цикли. Так там не потрібні будуть всі ці кредити, які ти не можеш просто, ну, мозку не вистачає для того, щоб просто організувати конкретні виробництва в даному випадку. Дай приватним компаніям більше активність проявляти в оборонному секторі. Не з цим Укроборонпромом, який, ну, просто треба давно розігнати. Він не потрібен взагалі в такому вигляді. Тому що окремі підрозділи можуть спокійно самі отримувати замовлення від Міністерства оборони. Там КБ «Луч», наприклад, Антонова, Малишева, ну і багато інших підприємств. І тому в даному випадку, ну, я б тільки вітав, що пан Шмигаль покинув. Або питання, наприклад, з енергетичною кризою, як у нас. От знищили 9 гігават цього
Генерація.
генерації. Закону про те, щоб спростити ввезення комплектуючих або цих генераторів і все це, досі в парламенті немає. Вибачте, будь ласка, сьогодні що у нас 4 липня.
День Незалежності Сполучених Штатів Америки.
Дай Боже, да, дай Боже, да, дай Боже, щоб воно з'явилося 15 липня. Досі кроків не зроблено. Що тобі? Ти не можеш написати законопроект. Я знаю багато підприємців, які готові вкладати кошти, вони чекають цих законопроектів, навіть виробництво організувати. Лібералізуй повністю ринок генерації. Хто хоче, той що і робить. Хочеш малу гідроелектростанції ставить, хочеш сонячні панелі став, хочеш вибудовуй власні мережі. Це можливо зробити, тому що у нас говорять, коли про генерацію,
Да ви що, ви ж на святе замахуєтеся. Як же крупні гравці, вони ж потім втратять?
а крупні гравці, що значить крупні гравці втратять?
Вони ж втратять усі свої можливості.
Крупні гравці тоді
Ну, я жартую.
Ні, це не
націоналізувати
Я жартую.
так. Це треба питати Наталки,
обленерго.
Я жартую.
про яких крупних гравців, Наталки?
Та ми ж усі знаємо про кого.
Ну вони досі, а росіяни досі в обленерго у нас присутні.
Вони ж залишаються. Да.
Бабакова ніхто не викинув.
На жаль.
У нас досі вони присутні. Я давно отут от питання добиватися демонополізації цього ринку. Ну, наприклад, вибудовування власних мереж. Дивіться, коли у нас говорять про нестачу генерації, у нас питання в тому, а хтось рахував, а скільки у нас генераторів завезли ще в 2022 році? Я думаю, що просто величезна кількість. Так, вибудовуєте, якщо генератор працює, він же не повністю його енергія, наприклад, ну, наприклад, працює там генератор, не все ж у нього йде, наприклад, на забезпечення там будинку чи іншого. Частину енергії, а це є IT-системи, можна, наприклад, для того, щоб заряджати паралельно акумулятор. Потім він може, коли немає світла, в тому числі продавати всі ці речі. Тобто лібералізувати повністю цей ринок. Можливо це зробити. Якщо обленерго Я взагалі прихильник того, що вони давно повинні бути націоналізованими. От приватна генерація у нас повинна бути більше. Це правда. Тому що так буде працювати ринок. А обленерго, які тиснуть на ринок, не даючи можливості появі нових гравців, ну вибачте, будь ласка, зараз війна. І це критична інфраструктура. Державна власність повинна забезпечувати повний доступ, вільний для всіх гравців в даному випадку, або створити власні мережі. Ну, наприклад, знаєте, припустимо, декілька сіл можуть об'єднатися, там поставити, хто там біогаз може поставити, хто може панелі поставити.
Панелі.
От окреме обленерго. Навіщо їм тоді обленерго? Навіщо? В чому сенс тоді в даному випадку для них обленерго? Така система — це мікромережі. Це така, наприклад, в Китаї приблизно 30% вже побудовано на цій технології. Так демонополізуйте ринок. І тому я прихильник того, щоб пана Шмигаля давно вже треба прибрати.
Ну, цікаво, там як це все проявиться, коли будуть ці кадрові зміни і на кого поміняються, також не
Ми
Ні, ну я б навіть
менш важливо.
10
назвав кого,
Але це вже десь,
секунд, Тарас.
да.
це вже все, це вже була коментар.
Ми, як звикли говорити в ефірі прямого, ставимо три крапки. Ми будемо стежити, бо поки що у нас прем'єр пан Шмигаль. Так. Але ситуація розвивається, направду.
Дякую.
Taras Zahorodniy, політолог. До зустрічі.
Дякую.